Сергій Жадан. Розмова з дияволом. А зараз я розповім тобі, як зустрічався з дияволом. Диявол Марія керується єдиним правилом. Він водити у пічки меди, олово. Він пришиває тобі до тіла своє серце і голову. Ходи тепер з його головою, дивися його очима. Лови тепер сонце в небі. Думай, у чому причина. Все одно. Нічого не зрозумієш, нічого не упіймаєш, залишся з тим, у що віриш, себто з тим, що маєш. Диявол Марія, чорний кравець із бронкса, в легені йому залито вогонь, в очах йому та не бронза, шиє святкові костюми, виміряє коштовну тканину, влаштовує перестрілки і вуличну різанину, приводить до себе вночі золотих китаянок. Топить в затоці їхні тіла на ранок. Вкладає тобі до рук пакунки і ранкову пресу, просить віднести, записує на шпалерах адресу. І я, Марія, розносив спрагнуть ці передачі, ці невогоді згортки, ці конверти гарячі. Зношував серце під улюбленою футболкою. Пробував собі шкіру його циганською голкою. Але мене завжди рятувала твоя увага. Тримала твоєю любов'ю липнева спрага. Боронили твої дерева, що снігом покрилися, наповнювала теплом родимок твоїх кирилиць. Диявол мої, не знає, що має робити з нами. З нашими голосами, з нашими снами. Він має справу з шовком. Він тримається суші. Що йому наші біди? Що йому наші душі? Йому ніколи не знати, як вимається голос від розмови з тобою, як висихає горло від того, що ти мовчиш. Як виростають рослини і гоються шрами від твоєї світлої слини. Що він може знати в своїй майстерні? Наші співи для нього такі нестерпні? Наша запеклість для нього. Така противна відсутність віри для нього особливо дивна.